України Вадиму Онищенко, прошу. Вітаю журналісти. Сьогодні об 11 годині 37 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Єфремова у місті Львів відбувається стрілянина. Негайно за цією адресою виїхали наряди поліції, які встановили, що не встановлена особа здійснила близько 8 пострілів з вогнепальної зброї на даний час, яка ще не встановлена. Встановлено. Особу, яка від цих пострілів загинула. Ним виявився всім відомий в Україні громадський та політичний діяч Андрій Парубій. На жаль, від цих вогнепальних поранень він загинув на місці. Невідкладно було введено спеціальну поліцейську операцію з метою встановлення місця знаходження злочинця і унеможливлення його втечі від органів Національної поліції. Органи національної поліції спільно з колегами Служби безпеки України, Центральним апаратом Служби безпеки України, Офіса Генерального прокурора, за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, в комунікації з департаментом Карного розшуку, з головним слідчим управлінням, негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камери відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався, і злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Це та інформація, якою ми можемо з вами поділитися достеменно зараз. Дякую, а от злочин, злочин ретельного товарсью, що саме мається на увазі на даний час. Я вважаю за недоцільно надавати більше інформації в даному напрямку з метою, щоб не зашкодити встановленню істини і всіх обставин кримінальному провадженню, яка не допоможе злочинцю, який на даний час не затриманий, уникнути покарання. То можна сказати, що фактично є ви вийшла на якісь світли? Фактично, на даний час це вся інформація, якою б я хотів би з вами поділитися, і ми проінформуємо суспільство в подальшому тими напрацюваннями, які ми здобудемо. Чи вже ми що йому погрожували можливо? Можливо, були там дзвінки, можливо, на дані щось говорила, тобто що щось з його якби було Дякую, на даний час ми вивчаємо цю, це питання і аналізуємо. Скажіть, будь ласка, як так швидко відео з місця потрапило в мережу? Була інформація, що вперше вона зробити на російських сайтах. Хто мав доступ до цього відео? Чи буде проведено службове розслідування? Дивіться, ми так як і ви побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлено матеріали на внесення відносин до РД з приводу того, що... Не санкціонована була витички цієї інформації в телеграм-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка можливо і зробила цей витік цієї інформації. А чи встановлено з якої камери саме це знімалося? Встановлено з якої камери, але я би не хотів вказати з якої саме. Скільки а от з приводу камер спостереження, чи вдалось можливо вже якось скласти плани, ну тобто шляхи відходу нападника? Quindi, noi lavoriamo. Цьому напрямку, і як я сказав раніше, ми поінформуємо суспільство. Ми зацікавлені в тому, щоб е, встановити істину, і суспільство дізналося, е, чому за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин. А він пішки покидав місце злочину чи на якому я би хотів, щоб ви віднеслись з розумінням до того, що на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається орган досудового розслідування партийним підрозділом, збирається ті докази по частинах. Які складаються в єдине з метою саме затримання злочинця, який вчинить цей злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати. Про напрямки нашого руху по документуванні цього злочину. Тому ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома і не зашкодить досудовому розслідуванню. Звичайно, але якщо можете, ну, у нас будуть запитання, та на які можете відповідати з приводу зброї, чи вже відомо з якої зброї стріляли. Можу зазначити, що стріляли із вогнепальної, з зброї, все. Тільки це я можу вам приносити. На даний час не встановлено можна, зброї? Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми спрямували сили для того, щоб встановити саме стрільцям. На даний час особи стрільця не встановлена. Чи можете розповісти, куди саме стріляли? Ми на даний час розуміємо, що було близько вісім пострілів. Була інформація, що сім'ї знайшли, так? Не знаю, звідки у вас ця інформація. Ну, була в соцмережі, тому ми перевіряємо В соцмережі Було і була інформація про здійснення восьми пострілів, так воно і десь може зміни шипу. Хоч вирібна пільно послалася на джерела. З приводу мотивів, скажіть так, зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон. Чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотивиться з політичних можливо діяльності? Так, чи бай вбачаєте тут російський слід? З приводу вбивства Ірини Фаріону у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядається і інші версії, в тому числі і російський слід. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснюють слідчим управлінням поліції, Процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура. Групу прокурорів очолює особисто я. Справа перебуває на постійному контролі Генерального прокурора, якому я доповідаю кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона акумулюється між всіми підрозділами, всіми органами, всі знають про це. Наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали і ті докази, які можливо вам повідомляють. А, це а фото, може що вас, пошарю... а скільки версій розглядаємо? На даний час ми розглядаємо багато версій. Ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію. Це фото, що поширювалося в мережах, це опулярність, головні підробляємо, так? Я не бачу цих. Соцмереж, яку, я даю інформацію вам, від, за яку відповідаю і несу персональну відповідальність. А можливо, можете дати орієнтування, так, кого розшукують, я не знаю, там, вік, приблизно ріст, колір волосся? На даний час ми яку інформацію могли надати, ми вже її надали. Тобто про Глобу ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'єр. Ми та встановлюємо так? на даний час особу яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину. Це ту інформацію, яку ми надаємо. Да, Останнє запитання, інформація, тобто він діяв самостійно, чи можливо це була якась група організована. На даний пропитував? час у нас ця інформація опрацьовується, ця інформація, ми вийдемо ще з інформуванням суспільства і цю інформацію більш детально надамо. З, буде, з, з огляду на те, що в телеграм-канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевіреною, ви потім на неї. І так само і силаці, і все інше. І ми вас Тому ми, ми і вами кажемо, що ми можемо коментувати саме те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно ми можемо це підтвердити так чи інакше. Інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достеменно зазначити про неї. Я би ще на сам кінець. Хотів зауважити, що цю інформацію, яку ми ділимось з вами, вона є офіційною і, як сказав ваш колега там, соцмереж, можливо, вона десь є і неправдива. Давайте керуватися тою інформацією, що ми надаємо, і суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути до відповідальності. Ще начальник управління розвитку розвідки Буданов назвав цим постійно ворожим, щоб були ворожі постріли. А чи вбачаєте, ви ну, я так що не бачає російський слід? Чи вже є якісь можливо зачі? Як сказав мій колега, що ми не досліджуємо багато версій, в тому числі російський слід. Цей то ця версія також не виключається, вона перенес. І ще останнє запитання. Скажіть, от е, я так розумію, що пан Андрій вийшов з дому, та тобто в нього в такий час він можливо регулярно. Е, Куди зійшов і тому нападник знав, що він буде під час рухатися під цією вулиці щось відомо. От куди він прямував? Маршрут потерпіло вивчається і попередні одні вивчаються в рамках кримінального провадження. Поки не будемо коментувати це. Даний злочин є дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, генерального прокурора. Докладемо цих зусиль. Щоб особи, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності. Щиро дякую. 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 дякую.